Назад в той час, і це трошки відповідає характеру моєї прози, де, де я, власне, показую якісь зміщення, зміщення буття, зміщення часів, і вважаю, що це, власне, є характеристика нашої реальності, яку ми просто не помічаємо, що час – це досить відносне поняття, це ніби як друге буття. Де я був, де я був ці роки? Як я написав у відповідях на питання літакценту, я був, я є, тільки я був в своєму контексті. Десь років десять тому я надрукував критиці статтю «Поза контекстом», мені здається, називалась, це моя така погляд, що, в принципі, всі ми десь є в контексті якогось конкретики, а через якийсь час, через сто років ми будемо в іншому контексті. Так що все це контекст – це відносне поняття. Якщо конкретно говорити, то
Ти так оптимістично кажеш, через сто років ми будемо в іншому контексті.
так, власне, це, <laughs> це відображає якісь мої погляди на філософське, на життя. Так, очевидно, контекст буде інший нашого буття для тих, хто, хто вірить в інше буття. Я, я існував у своєму контексті і видав багато книжок, як багато, ну, десяток книг, і деякі отримали там певні оцінку і номінації за межами України. Але наступив час, коли в мене виникла потреба все-таки існувати для, власне, для, для нації, для людей і з мого, з мого дитинства, з моєї юності. І це логічно, що, що те, що я пишу, воно повинно бути доступно, перш за все, нації, яка дала мені початок і життя, можна сказати. І я думаю, що це повернення на Україну, воно буде якимось, надіюся, початком, і що наступні мої книги також прийдуть на Україну.
Ну, ти сказав, що близько десяти книжок написав за цей час, поки тебе не було тут присутнім в Україні, в літературному сенсі присутнім. Ну, що це за книжки?
Власне, якщо ви там слайд-шоу дивилися, там це, власне, проза в основному, є там трошки філософ, філософські книжки, чисто оскільки, оскільки я філософію пишу. Це є книжки, оповідання, повісті, як у цій книзі, є романи, проза, яка є, очевидно, психологічною, психоаналітичною, різні є сюрреалістичною, це вже судити читачеві. Я думаю, що так чи, чи інакше знайдуться критики, які визначать характер моєї прози, критики на Україні. І поки що от, ті перші враження від моєї прози, які я там відчув в Києві, вони співпадають із думками критиків, які, які говорили вже про мою прозу за межами України.
Я попросив сьогодні бути разом зі мною модератором Віктора Неборака, маючи на увазі, що він Ярослава знає ще з тих часів початку вісімдесятих, середини, мабуть, початку вісімдесятих, очевидно, років, коли ще в університеті існувала літературна студія «Франкова кузня». І зараз існує.
Існує?
Ну, Вікторе, я таким чином тобі передаю ніби як естафету.
Чудово.
Для тебе оце, оце, оця історія з поверненням, з книжкою, з прозою з Ярослава Мельника теж, мабуть, була якоюсь мірою несподіванкою.
Якщо можна, так. Я можу говорити.
Е, може я свій можу позичити?
Ага, добре. Ми з Ярославом справді знайомі з тих ранніх вісімдесятих. Він був зіркою тоді в університеті, дуже помітна особа, тому що, ну, його тяжко було не помітити, бо він найвищий, здається, зі студентів був.
Я також не маленького росту.
Та-та-та. Але Ярослав вже тоді, починаючи, напевно, там з другого чи з третього курсу, у нас різниця в два, здається, курси були, була, друкував свої досить розлогі критичні статті в літературній Україні, в багатьох тодішніх журналах товстих, і, і навіть в московських виданнях. І для нас, першокурсників, це було, ну, це, це була ознака безумовного успіху. І, е, чесно кажучи, я навіть не мав можливості якось ближче з Ярославом познайомитися поза цією літстудійською ситуацією. Тобто у нас не було такого, щоб ми десь там пішли на каву і, чи на пиво і обговорювали якісь нюанси і так далі. Хоча Ярослав твердить в тому інтерв'ю, що ніби пам'ятає мій прийом. <laughs> В...
Це пам'ятаю. Тебе і Павутя.
От, але я пам'ятаю такий момент, який, може, буде таким, може, ключем для, для присутніх, які і знали Ярослава в ті роки, і, і, і тих, хто не знали. Десь ми зустрічали Новий рік в лістудійському такому середовищі і читали по, по одному текстові, віршеві переважно і так далі. І раптом Ярослав прочитав вірш. І більшість присутніх не знали, як на це реагувати, тому що, тому що всі знали його як критика. І я навіть грішним ділом подумав, що він навмисно написав цей вірш, щоб показати, що він також вміє писати вірші. От. І тільки щойно в цьому інтерв'ю я зрозумів, що процес, та, в вашому інтерв'ю Ярослава Мельника і Володимира Панченка, я зрозумів, що Фактично це все йшло паралельно. Писання критичних статей, писання віршів, писання е, прози. З віршами Ярослав дебютував у вітрилах вісімдесят, вісімдесятий рік, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Серед дебютантів там, там є такі, що зараз взагалі майже забуті, але є, наприклад, такі екзотичні особи, як, наприклад, Бригінець Олександр, який відомий зараз як депутат Київської міської ради, який бореться за, за Київ і так далі.
За Київ.
Він тоді писав російською мовою, він був школяр, здається. Був Малкович Іван, була Марія Матіос, була, був Юрій Буряк. Тобто там є, безумовно, кілька людей, які досить такі... І це був вісімдесятий рік. І цієї публікації, я не скажу, щоб, їй, тобто, щоб саме вірші Ярослава були якось помітні. На це дивилися скоріше, ну, от критик вирішив ще й опублікувати свої тексти і так далі. І в цьому інтерв'ю я відчув, що є якась певна, певний жаль, що саме тоді, в ці пізньо-соціалістичні часи, було ще таке досить чітке розмежування. Коли людина починає як критик, її не дуже то сприймають як поета чи прозаїка. Коли людина починає як поет, ну, не, не, не завжди добр, добрі критичні статті пише. Хоча були, звичайно, і винятки і так далі.
Ну, це як з кіноакторами.
<clears throat> Так, так, так.
Є амплуа, і від нього важко позбутися.
І, можливо, можливо, тоді сформувався якийсь певний такий комплекс, я думаю, що це вже переростає в моє запитання. От чому саме тоді, коли відкрилися якісь можливості, ну хай там дев'яносто перший рік і дев'яносто п'ятий, це такі кризові роки, коли все воно там якось переформатовувалося і так далі, але врешті-решт з дев'яносто другого року з'явилася сучасність в Україні. І потім стали з'являтися якісь нові видання. Чому, чому все-таки твоя воля була, я на правах старого знайомого <laughs> на ти буду говорити, твоя воля була все-таки не, не друкуватися в Україні саме в ці роки?
Дякую, Вікторе.
Ні як критикові, ні як поетові, ні як прозаїкові.
Так, це ну, досить слушне запитання. Воно... Хоча, звичайно, я бажав би, щоб виходили все-таки з моїх текстів, мої книги, але я розумію, що біографічний фактор, він в нашому суспільстві грає певну роль, і без нього просто неможливо обійтися, оскільки наше суспільство, воно збудоване на та, певному піарі, і, і так чи інакше цікавість до творів, вона якось зумовлюється певною мірою цікавістю до біографії автора.
Ну, ми до, до тексту обов'язково дійдемо зараз.
Так, я розумію, ні. Я просто уявив собі, що ми зустрічаємося і говоримо тільки про мої тексти. Але це неможливо не тільки тут, це неможливо взагалі в нашому суспільстві сучасному.
Треба контекст.
Так що я відношуся з розумінням до цього, до цього інтересу.
Тим більше, що мова не йде про якісь там такі якісь приватні, особисті моменти, а про, власне, про творчу долю, і ці питання досить закономірні. І я можу пояснити, я вважаю, що ну, найкраще пояснення – це треба бути щирим. От, і тоді, якщо ти щирий, то тут це доходить до, до, до серця і слухачів, чи читачів, як, власне, як я і був і критиком, намагався бути щирим, інколи, можливо, суб'єктивним. Е, так ось, справді, я собі ставив це питання. Я не, я не, мав, не, при, не приймав жодного рішення, що, наприклад, я вирішив там не, не, не брати участі в літературному процесі України. Це виходило само собою. Десь я намагався зрозуміти, чому так вийшло. Е, очевидно, справді був якийсь комплекс, ні, перше, був якийсь, можливо, е, ну не те, що жаль, а можливо навіть якийсь рахунок, е, тому що я справді писав і вірші паралельно, і прозу, і навіть я вважав себе, що я більше, там, можливо, прозаїк чи поет, ніж критик, але так вийшло, що ім'я критика було. І оскільки я критик, я молодий був, оскільки мені було взагалі двадцять років, двадцять один, коли я перший раз, а навіть менше, по-моєму, на третьому курсі я прийшов, перший раз прийшов от до Миколи Миколайовича Ільницького з першою рецензією, це, кажуть, мій хрещений батько, який мене як критика надрукував перший раз, і поступово я почав друкуватися. І, і ось, маючи це ім'я критика, е, досить гострого, який зачіпав інколи якісь імена, які, можливо, не, не класики вже чи напівкласики, які не прийнято було зачіпати. Очевидно, якісь були, якісь я нажив ворогів, я не знаю там цих нюансів. Е, і я одне, одне з пояснень, чому, власне, я подавав книги своєї прози десь якісь видавництво, вони не пройшли. Е, були там в мене якась інформація, що там мене там, якісь в мене є певні недоброзичливці. Не знаю, як це було. Коротше, так ще моя особиста доля склалася, що я опинився за кордоном. І там же, як кажуть, в іншому контексті продовжував писати. Інший мотив, можливо, він більш основний такий комплекс. Це, розумієте, з часом тут створилася на Україні певна ієрархія імен, які в мій час, коли я тут на Україні існувала, класики, напівкласики. І, і я не бачу свого місця, якщо чесно, тут. Я думаю, ну що я буду вертатися початкуючим автором. І це, я розумію, що це був певний комплекс, можливо, от ми говорили з Віктором, що це трошки, можливо, якийсь вплив ще нашого такого мислення тих часів, бо є автори, які просто ні звідки приходять і раптом відомі. І, і це, можливо, зв'язано з моїм характером, такого певний інтровертним.
І, і ось так вийшло, що, що я розвивався в іншому контексті. Але наступив час, коли я почав себе питати, чому мене читають інші народи. Так, сказано дуже сильно, <laughs> вибачаюся, це я не є автор, я не, я не автор бестселерів, я, інші читачі, але, але представники інших народів, отак правильно сказати.
В інших, в інших країнах. Читачі.
Представники інших народів, а чому мене не читає мій, моя нація? І це не є, не є логічно. Мені, в мене вже є певний вік, мені не двадцять років, ну і ще якась певний є запас, запас віку, але все одно пора е, наводити якийсь, якусь логіку в своєму житті. І